Всім доброго дня! Вирішив я спробувати підключити навігацію від громко. Ось така у нас. Сів я в машину, бо тут треба нам прикурювач. Хочемо це все просто під'єднати і показати, як воно буде працювати. Не взяв з собою ножичка. Зараз піду, схожу, візьму ножичок, щоб це все акуратно. Взяв ножичок, бо обойний. Бо тут, бачите, на стяжках воно, щоб його не пошкодити. Зараз ми так акуратно це все постараємося відрізати, щоб нічого не зачепити. Ну, ще не ставимо у трактор, тому що потрібно і поприбирати там. І, можливо, ми просто оцей прикурювач розпакуємо і зробимо, ну, виведемо там десь проводки на 12 вольт, щоб його туди-сюди не тикати, це все, щоб воно було все акуратно. Так, розпакуємо наш планшет. Тут ось, бачите, гарантійка в нас. Все як положено. Так, так, так. Ще й сам не знаю, бо не розбиралися, не дивилися, куди що його підключати. Такий у нас планшет. Ну, це як iPhone. Ти коли покупаєш, я так приємно. Так. Запустимо ми планшет. Тут, бачите, дуже хорошо, що ще є захисна плівка тут. Ось воно її видно, бачите, там, де ось камера, є захисна плівочка. Так, хай він у нас запускається. Положимо. Будемо розбиратися далі. Тут я трошки не розумію, що куди. Щас ми все розберемося.
Як воно це все працює. Бачите, тут воно теж також на магнітику це все. Нема де й показати куди, щоб нічого у нас такого немає, щоб вам показати. О, бачите, це все на магнітові, хорошо тримається. Так, розпакували ми одне. Тут у нас так. Ну, будемо приєднувати антенку. Бачите, тут все виходи. Два виходи. Ага. Ось дивіться, як цікаво тут все зроблено. Бо я думав, як його там, ну, щоб вихода ці всі не попутати. Дивіться, зроблено воно. Тобто, кожний свій провід. Кожний свій провід, тому що, ну, щоб не перепутати це все. Дивіться, раз. Зажимаємо. Все хорошо. Надійно. Так, і інший ми вставляємо. Раз. Закручуємо. Це все. Отак от. Далі. Що нам потрібно далі зробити? Ми вставляємо в прикурювач. Дивіться, як туго воно тут зроблено. Так, індикатор у нас загорівся. <clears throat> Так. Далі що? Нажимаємо ми кнопочку. Загорівся у нас індикатор, коли ще й гуде. Бачите, як прикольно зроблено. Показує 12 вольт. Угу. Що це у нас? Оце що? Щось я тут нічого не зрозумів, що це таке. А, бачите, це в нас предохранитель тут стоїть. Тобто, якщо щось случилося, чи перенапруга, то він у нас перегорів і все. А я ж думаю, що це тут таке стоїть. Ну, що зараз ми його назад поставимо. Заново. Раз. Угу. Це в нас, от я не пойму, або тут встроєний ще акумулятор у нас, щоб ми тут зарядили. І без жодного проводка, я так зрозумів, можна користуватися. Ну, не знаю, так, дивіться.
Ми включили. У нас загорілися індикатори. Ну, коли, я так зрозумів, загориться красний індикатор, то у нас антенна зв'яжеться із планшетом. Бачите, удобно, показує навіть вольтаж тут. Хорошо придумано. Гарно. Так. Планшет у нас запустився. Та що таке? Щось я не пойму. Все, розблокували. Далі <clears throat> нам треба включити програму, я так розумію. Заходимо ми в програму. Bluetooth включений. Іде з'єднання. Іде з'єднання. Тобто, я не розумію, чи коли красне загориться, це з'єдналася антена. Да, все, бачите? Загорівся індикатор красний. Тобто, я так розумію, бачите, вже спутники лове, 5 спутників. Тобто, оце в нас ми вже з'єдналися з нашою антеною. Уже 6 спутників. От, бачите? Дивіться. Вже показує кілометраж, куди, що, як. Тобто я тільки вожу рукою. Ну, тобто антенка з'єдналася. Ну, все добре, значить, працює. В принципі, ми можемо зараз навіть на машині трошки проїхатися, щоб показати, ну, чи буде це все діло працювати. Потрібно було взяти ще нам тримач і просто прикріпити оце все, щоб ми бачили і, ну, то есть, як воно буде працювати. Ну, то есть, ідея мені дуже сподобалася ця від Громко. Оце дуже мені, ну, симпатизує ця штука. Клас. Зробили неймовірно вони гарно. <clears throat> Так, це коли ми їдемо, це ми зарисовуємо, виходить у нас. Тут лінії ми обираємо. Так, основні налаштування. Тут все зрозуміло у нас. Щось я не можу ще звикнути до цього всього. Ну так, в принципі, да. Ну, то есть, дивіться, бачите, вже 20 спутників лове. 20 спутників лове. Ось. Ти хочеш собі там, щоб більше, ну, як сказати, щоб краще було видно. Ось, пожалуйста, вам краще. Ну, давайте ми зараз попробуємо трішки проїхатися, що воно у нас буде, що воно у нас буде показувати. Бо Ну, тут, звісно ж, буде, ти должен вибрати поле А, поле Б, щоб воно в тебе зарисовувало це все. Ну, тобто ми так ось включили, щоб воно зарисовувало. І поїхали, дивіться, бачите? Починає поле зарисовувати. Ну, це ж, звісно, як вам сказати, коли ти на полі, ти точку А, точку Б убив, і ось ти поїхав. Все тут зарисовує, все класно. Ну, можливо, вам треба буде більше, ну, щоб ще було краще вам видно. От і все. Далі ви вибираєте просто, з якою шириною агрегату ви їдете, і все. Бачите, працює 20 спутників, питань немає жодних. Зараз ми розвернемося. Ми показали, що все працює. От і все. Ну, доволі класна штука, я вам скажу. Все зроблено файно. Вертаємося ми по тій самій. Дивіться, по тому самому сліду я, в принципі, їду. То бачите, дивіться, їду я по тому самому сліду. Он, бачите? Його видно, той слід, де ми їхали. Дивіться, як у нас зарисовує. Дивіться. Їду по тому самому сліду. Дивіться, все файно, все чітко. Кілометраж. Все файно. Трошки ми з'їхали. Ну що, в принципі, довольно гарно працює. Ну, коли бачите, коли більш таке зеленіше, це виходить двойне вже у вас перекриття тут іде. Ну що я хочу сказати, як бюджетний варіант, 16,5 тисяч він коштує, то що я хочу сказати, я не бачу ніякого такого великого смислу, якщо у вас там землі небагато, то я не бачу тратити великі кошти, викидати по 8, по 10 тисяч євро для того, щоб ви там, ну, оприскували на полі.
Ну, якщо, ну, там є просто одна перевага, от і все. Що у вас стоїть підрулька. Тобто ви почали там оприскувати, ви нажали чи сіяти. Да, це, звісно, ну, як сказати, гарна, гарна штука така, що ви просто кнопочку нажали, воно у вас само рулює. Ну, в принципі, за 8 тисяч євро я і сам порулюю. Ну, як для мене, як для невеликого такого фермера, то це, я вважаю, що це занадто, ну, дорого. Так що, дивіться, така навігація, такий планшет, ось така антенка від Громко. Все файно. Оце взагалі супер. Просто супер зроблено. Просто все супер, все класно зроблено. Ну, її навіть чути, як вона там працює. Можливо, охлаждається, ну, то есть, не знаю. От файно зроблено, бачите? Коли індикатор замигав, все супер. Ну, не знаю, будемо ми використовувати її, цю навігацію, коли прийде час, там, можливо, попробуємо там, у нас є борона 9-метрова, ми будемо використовувати також цю навігацію, будемо боронувати по ній. Тому що коли ти йдеш там проти того самого сонця і не завжди там видно хорошо. Ми попробуємо налаштувати її і просто працювати по цій навігації. Ну, якийсь такий невеличкий обзор у нас вийшов. Всім дякую, що подивились це відео. Ну, я вам скажу так, що ця навігація достойна уваги. Назва її Громко. Всім дякую. До нових роликів.